Всім привіт! Сьогодні відповідаємо на питання, якими будуть стосунки сина з невісткою. Оракул Єгипетські боги. У нас буде 4 колонки, вам потрібно буде вибрати одну, ту, до якої, скажімо так, у вас лежить душа. Це і буде відповідь, ось так зроблю, щоб видно краще було, на ваше питання. Отже, ще раз, якими будуть стосунки сина з невісткою? Маєте декілька секунд, щоб вибрати колонку. Якщо їх недостатньо, то просто зупиніть відео, виберіть потрібну для вас колонку, та, яка для вас здається ближчою, так? І продовжуйте дивитись після цього. Отже, подивимось. Перший варіант. Отже, це будуть цілком собі нормальні стосунки, де вони будуть гарно розуміти один одного і підтримувати. Не буде нічого поганого, просто звичайні нормальні стосунки. Наступна, друга. Це будуть стабільні, збалансовані стосунки з дуже хорошими шансами на відновлення, навіть якщо будуть сварки. Тобто сварки можуть бути, але вони будуть якби такі, що син і невістка будуть лише після цього більш міцнішу сім'ю мати. Тобто не буде нічого такого серйозного до розлучення, там нічого такого не буде. Третій варіант. Можливо, вони зараз ображаються один на одного, але це минеться. В них є велика надія продовжувати ці стосунки далі, тобто вони хочуть розвивати ці стосунки, так? Також нічого поганого немає, окрім того, що зараз вони, можливо, або... Ну, тобто будуть якісь образи, але, в принципі, нічого поганого не буде, так? Вони будуть їх переростати, скажімо так. І останній варіант. Це будуть пристрасні, справедливі і дуже наповнені стосунки. Це, напевно, найкращий варіант з чотирьох, хоча всі, в принципі, непогані, так як ми бачили. Але ось ці, напевно, будуть найкращим. Тобто це буде і пристрасть, це буде справедливість, вони будуть один до одного добре ставитись, правдиво, так, не буде ніяких, там, не знаю, секретів один від одного. І це буде наповненість ресурсами. Тобто це можуть бути і духовні ресурси, і матеріальні. Тобто все, ну, прямо дуже-дуже-дуже добре складається, якщо ви вибрали ось цю четверту колонку. Ось такий сьогодні розклад був. Гарного всім дня!